Найдавніше мистецтво у світі, що надихало первісних людей.
Здесь находятся рисунки, отображающие религиозные воззрения древних людей, а также те занятия, которыми они занимались.
Яку сакральну інформацію зашифровано на українських рушниках і писанках?
Деякі знаки, якими користувалися трипільці і їх європейські предки, і малоазійські, вони взагалі виникли в кам'яному віці.
Валерій Бебик досліджуватиме поселення епохи палеоліту, щоб дати відповідь на питання, коли людина вперше почала творити. Дивіться далі.
Вітаю вас, шановне товариство. Археологи стверджують, що перша людина на території сучасної України з'явилася понад мільйон років до нашої ери в районі Карпат. Це село Молодове на Буковині. В той час, як Північна Європа і Росія були вкриті льодовиком товщиною понад шістсот метрів, в Україні вирувало життя. Саме в епоху середнього палеоліту, а це сто п'ятдесят — тридцять п'ять тисяч років до нашої ери, на території прадавньої України народжується мистецтво.
Останець піщаника Сарматського моря, кам'яний панцир з гротами і печерами слугував культовим місцем для древніх людей. Цей великий кам'яний пагорб серед степу особливо зацікавив археологів на початку ХХ століття.
Здесь находятся рисунки, отображающие религиозные воззрения древних людей, а также те занятия, которыми они занимались, хозяйство, быт, ну и различные мифологические представления людей того времени.
Досліджуючи кам'яну могилу, археологи відкрили шістдесят п'ять гротів і печер, виявили декілька тисяч рідкісних наскельних зображень, що розповідають про господарство первісних людей Південної України, їхню духовну культуру.
Наши рисунки получались путем протирания песчаника острым предметом и имели контурный характер. Хотя есть рисунки, нанесенные краской, а краска делалась довольно просто, она была естественного происхождения, просто животный жир перемешивался с э, золой, получалась черная краска, а также использовалась охра. Это естественный минерал, который находится в природе и дает красный цвет.
Художники палеоліту зображали переважно тварин – зубрів, коней, оленів, мамонтів. Їхня майстерність з роками вдосконалювалась. Фігури тварин набували пропорцій, з'явилася штриховка, суцільне розфарбування, різні кольори, що відтворювали об'єм. Первісний живопис із печер Альтаміра в Іспанії, Ласко, Фондегом у Франції, Капової печери на Південному Уралі, Чаталгуюк у Туреччині зберігся до наших днів.
Тварини, мов живі, постають в натуральну величину. На думку шумеролога Анатолія Кифішина, навіть Чатал-Гуюк та інші археологічні культури дописемної доби насправді походять від тисячолітньої південно-української цивілізації Кам'яної могили.
Приазовські тексти не тільки більш архаїчні за знаковою суттю, але й значно змістовніші. Те, що в них викладено сюжетно, з рядом специфічних деталей, в турецькому Чатал-Гююку зведено до коротких формул.
Професор Бебик взявся аналізувати предмети доісторичного мистецтва. Він порівняв тисячолітні малюнки Кам'яної могили, Альтаміри в Іспанії та Капової печери в Росії і помітив, що печерні фрески в Іспанії характеризуються недостатньою чіткістю графіки. Малюнки Капової печери мають більш чіткі силуети коней і мамонтів. А от українські петрогліфи, на думку професора, є найскладнішими з технічної точки зору. Археологи, які намагаються розгадати зміст петрогліфів Кам'яної могили, свідчать, що давні мешканці українського Приазов'я вже висікали на камені певні схеми, які нагадували календарі.
Было связано с какими-то определенными э, циклами. Э, то есть э, человек считал уже какие-то периоды. Периоды, скорее всего, были связаны, опять же, э, не с его личной жизнью, а с жизнью э, всего племени. Скорее всего, это было связано с какими-то астрономическими наблюдениями.
Мистецтво танцю, ймовірно, розвивалося з імітації поведінки тварин, мисливських і військових вправ. Наприклад, на стелі печери Містерій в Кам'яній могилі зображено двох мамонтів – коня, носорога, а поруч жінки танцюють у колі. На обличчях деяких з них одягнені маски тварин. Ще одним прикладом первісного мистецтва є Мізинська стоянка на Чернігівщині.
В Мізині дійсно таки вперше були знайдені вироби мистецтва, які поєднували в собі живопис, графіку, графічний орнамент і скульптуру. І от скульптурні зображення, які були знайдені Федором Вовком, вони досить специфічні. І вже тоді Федір Вовк дав їм свою інтерпретацію, яка, власне, збереглася до сьогоднішніх днів. Частина з них він інтерпретував як жіночі зображення, частину як фалічні зображення. Тому ми маємо тут поєднання і жіночого, і чоловічого начал.
На Мізинській стоянці було знайдено вироби з кісток мамонта з меандром, кутами, ялинками, зигзагом та рядами різьблених похилених ліній, що утворюють шеврони. Виявлено також розпис червоною вохрою, природною фарбою різних відтінків, від жовтуватого до пурпурного. Та особливо Валерія Бебика зацікавили жіночі фігурки.
Люди палеоліту жили в матріархальному суспільстві. Вони вже пізнали любов, але не дуже розуміли, звідки беруться діти. Сім'ї як соціального інституту ще не існувало, і тому діти не знали свого батька. Проте свою матір знали всі. Саме тому в палеолітичному мистецтві такої ваги набуває роль богині матері, як засновниці роду.
Образи богині-матері у вигляді невеликих за розміром жіночих статуеток часто зустрічаються в палеолітичних археологічних стоянках прадавньої України. Їх виконано за одним загальним принципом: кінцівки ледве намічені, риси обличчя не позначені, проте різко підкреслено ознаки жінки-матері. Такі статуетки образно називають палеолітичними венерами. Очевидно, що головна ідея цих зображень – продовження роду. Вчені пов'язують їх з культом жінки-праматері в родовій общині, де спорідненість велася по материнській лінії. Дивіться далі, ким були трипільці та які сакральні символи залишили вони нам у спадок.
З часів палеоліту пройшло понад сорок тисяч років. Вчені доводять, що на території сучасної України життя не переривалося ніколи. Аналіз артефактів українського палеоліту та трипілля свідчить про те, що трипільська цивілізація є культурною правонаступницею цивілізацій Кирилівки, Мізина і Кам'яної Могили.
Трипільська цивілізація набула найбільшого розквіту між п'ять тисяч п'ятсотим та дві тисячі сімсот п'ятдесятим роками до нашої ери на території сучасних України, Молдови та Румунії. Городища та села трипільців розташовувалися здебільшого в низинах біля річок.
Площа поселень досягає двохсот, навіть трьохсот гектарів. Це означає, що в них могло проживати до десяти-п'ятнадцяти тисяч людей, що за мірками того часу це фактично найбільше поселення на європейському континенті. Не в світі, бо, скажімо, у Месопотамії в той час були поселення і більших розмірів, і з більшим населенням, але для Європи це було щось.
Крім того, у них процвітали ремесла, такі як ткацтво. Вони займалися скотоводством, вирощували різну худобу. Уявіть, на той час трипільці мали десять видів тканини, яка мала різну форму, чого навіть сьогодні не можуть, це все було із льна. Деякі майстри сьогодні не можуть повторити майстерність трипільців. Уявіть, тобто наскільки ця культура була дивовижною.
Дивовижним у трипільців був посуд, його ліпили з глини, це були різноманітні горщики для зерна, також ложки, друшляки.
Який би горщик, яку б форму ви не подивились, там абсолютно видно ручне ліплення, уже тепер трошки знайомшись з цим, можна побачити, що це залишається. І суть була не в тиражуванні, це була, я навіть таких слів ще не знаю, наскільки це було справжнє життя, і не для того, щоб продати, а для того, щоб, мабуть, якісь вищі цілі передати нам.
Трипільці ліпили з глини жіночі статуетки, намисто, амулети. Поверхню посуду вкривали заглибленим орнаментом або канелюрами у вигляді стрічок з кількох паралельних ліній, що утворювали спіральні форми орнаменту. Завдяки трипільській кераміці до нас дійшла унікальна система символів.
Деякі знаки, якими користувалися трипільці і їх європейські предки, і малоазійські, вони взагалі виникли в кам'яному віці, ще мисливці на мамонтів використовували щось подібне. Чи є між цими знаками зв'язок, як вони розвивалися, це вже питання для вчених, яка була підстава. Ми говорили на початку про якісь архетипи і таке інше, про архетипічне мислення, це вже питання до психологів.
Ромби, свастики, хрести – всі ці сакральні символи збереглися на українських писанках і рушниках донині.
Звичайно, те, що малюється глинами і робиться на опуклому горщику, зовсім по-іншому лягають на рушник. Але принципи світобудови там зберігаються. Це парність, це трьохярусність, чотиричасність. Це абсолютно те, що на горщиках, те є і на рушниках, те є і на писанках, те є в усьому, навіть той, хто не знає, а продовжує так робити.
В Пекінському музеї зберігаються артефакти, знайдені в долині ріки Хуанхе. Гончарні вироби культури Яншао дуже схожі на трипільські, зокрема за формою, орнаментом, забарвленням. Валерій Бебик не виключає впливу трипільської цивілізації на культуру Далекого Сходу.
Є спільне те, що і ті, і ті були давніми хліборобами. А це заняття, яке накладає певний відбиток і на людей, і на суспільство, на їх світогляд, на філософію, на суспільну організацію. Тому ми можемо побачити дуже багато спільного у трипільців не тільки з Яншао, але й з культурою Хараппи і Мохенджо-Даро, з культурами з території Ірану, Месопотамії, навіть стародавнього Єгипту доби до, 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 фарао, до фараонів.
Археолог Віктор Клочко висунув теорію про те, що трипільська цивілізація є материнською по відношенню до археологічних культур Анатолії, Середземномор'я та Близького Сходу.
Від цих поглядів археологи відмовилися десь приблизно на початку п'ятдесятих, коли стало зрозуміло, що культури з мальованою керамікою виникали у всьому світі в різний час, з різного приводу. Виникли, до речі, звичай розмальовувати кераміку з'явився приблизно за чотири чи п'ять тисяч років до появи трипільської культури в Україні, так що можна говорити про експансію культур мальованої кераміки з території Туреччини або Сирії, ну, принаймні в Європу, це факт.
Коли вперше у людини виникло бажання щось створити, одні дослідники вважають, що першим проявом мистецтва є смуги на шарі глини на стінах печер, так звані макарони і відбитки долоней. Інші доводять, що найдавнішим було мистецтво виготовлення опудал тварин, на основі якого виникла скульптура, а вже потім рельєф, гравюра та малюнок. Але очевидно, що поява мистецтва пов'язана з пізнавальною діяльністю людей, з їхнім осмисленням навколишнього світу. Мистецтво змінювало соціальні зв'язки, допомагало формуванню первісної общини, ставало засобом передавання досвіду.
Українська цивілізація має тисячолітню історію, і невід'ємним атрибутом цієї історії є українське мистецтво, яке сягає часів палеоліту. В українських сакральних малюнках, вишивках і писанках, в українських піснях і танцях наші предки зберегли код тисячолітньої української нації. Не знаючи цього, ми не можемо рухатися вперед. Слава Україні!